Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити на тему, що обрати в оновленому святковому магазині жетонів. Будемо розбиратися із характеристиками цих трьох прем-машин. Одна з цих прем-машин сьомого рівня в мене вже була давно, це Є С два М, правда, покатав перший раз я тільки сьогодні на ньому. Один із таких боїв покажу вам під час розмови по характеристиках цієї машини. Друга машина, яку я викупив сьогодні і покатав буквально три бої, це KRUPP-STEYR WAFFENTRAGER. Це от у нас ПТшка, абсолютно без броні, кущова, але, скажу чесно, вона доволі така непогана. І третя машина, якої в мене немає, але я її планую забрати з цього магазину жетонів, це V K сорок п'ять нуль три. Зараз ми поговоримо про ці три машини, тому що вони всі абсолютно різні, коштують по-різному, і будемо думати, що ж краще обрати, якщо у вас немає, наприклад, двох машин або взагалі трьох машин цих немає, і ви думаєте, яку машинку вам вибрати. Зараз про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку просто от склад, поставки з тилу, святкові Twitch Drops новорічного наступу. Якщо ви фармили всі монетки, друзі, то у вас повинно на даний момент, на сьогоднішній вечір, бути тридцять от таких от монеток. Це максимум. Завтра будуть ще запущені додаткові п'ять монеток, це вже само собою, буду про це нагадувати, будемо про це говорити. Ну і от наша прем-техніка по шістдесят п'ять монеток. Максимально ми, по-моєму, можемо зафармити чи дев'яносто п'ять, чи щось таке. Коротше кажучи, тільки одну зможемо витягнути з цих машин, навіть якщо всі фармити монеточки. Давайте почнемо огляд з Є С два М. У моєму рейтингу ця машина стоїть на третьому місці. Я не скажу, що вона жахлива, дуже погана. Можна на ньому набивати доволі непогані такі числа по дамагу, але вона абсолютно некомфортна, друзі, за рахунок свого деструктора. Ця машина не має абсолютно броні, як на практиці показано. Якщо ми подивимося, одна живучість у нас із загартуванням тисяча чотириста вісімдесят одиниць міцності, хороший показник, бронювання корпуса сто дев'яносто шістдесят, бронювання башти сто дев'яносто дев'яносто. На практиці все пробивається дуже і дуже просто, дуже рідко вас будуть не пробивати. Дивіться, яка приведена броня. Ну, ви самі розумієте, для сьомого рівня це не проблема. Величезний лючок дев'яностоміліметровий, тобто буде все по максимуму пробиватися. Звісно, ніби є й кути, е, е, такі, знаєте, із приведеною бронею великою, але по факту от сюди всі шиють, тому що всі прекрасно знають слабкі місця, єси, башта прошивається з усіх ракурсів. Коротше кажучи, друзі, так собі історія, можна вважати, що якщо вас не проб'ють, то це випадковість. Тобто це величезний такий мінус, по типу це важкий танк, але по факту він не танкує. Що стосується от, е, снарядів, то тут уже ситуація наступна. Три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Якщо дивитися на сухі цифри по снарядах, то в нас все прекрасно, тому що середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць – це імбовий показник для сьомого рівня, прекрасний. Середнє пробивання броні сто сімдесят п'ять міліметрів – прекрасний показник, втрачається до ста п'ятдесяти двох на п'ятисот метрах. Швидкість польоту сімсот вісімдесят. Звісно, некомфортна, але це всього-навсього сьомий рівень і важкий танк, все зрозуміло. Підкаліберний двісті сімнадцять пробиває на близьких дистанціях, дев'ятсот сімдесят п'ять летить. Тобто швидкість польоту тут комфортна і пробиття взагалі стає прекрасне. Осколково-фугасні підвищену шкоду мають п'ятсот тридцять одиниць, шістдесят один міліметр пробивають, сімсот вісімдесят, так само як ББшки, летять. Тобто снаряди в нас прекрасні. Альфа прекрасна, швидкість польоту на ББшках нормальна, на підкаліберах прекрасна, осколково-фугасні також можна використовувати. Але це всього-навсього сухі цифри, друзі. До речі, по обладнанню я забув вам сказати, я, от, наприклад, використовую сходу поліпшене загартування, гарматний досилач і на даний момент турбонагнітач, тому що нам би тут апнути стабілізацію, але стабілізатора на цю машину немає. Якщо ви маєте цю машину, пишіть, яке ви обладнання використовуєте. Дивимося далі, що у нас є. Пішли далі, друзі, мінуси. Розкид на сто метрів нуль чотири в такій комплектації, як у мене, тобто точності немає ніякої. Час зведення два вісімдесят сім. Поганий показник, плюс до того в нас жахлива стабілізація нуль двадцять три в русі, нуль двадцять три при повороті шасі і нуль шістнадцять при повороті самого корпусу. Тобто ці показники дуже погані. Погані кути вертикального наведення, тобто задирається класно плюс двадцять п'ять, а опускається мінус шість. Це недостатньо комфортні, друзі, це все буде відчуватися в боях. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять два вісімнадцять, стандартний показник як для важкого танку, заряджання гармати майже десять секунд дев'ять дев'яносто чотири, Д П М дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Тобто Д П М непоганий, як для сьомого рівня, можу сказати, як для такої альфи непоганий Д П М, але комфортності в цієї гармати ніякої немає. Вона не опускається, стабілізація погана, довго зводиться і розкид дуже великий, друзі. Це ви побачите і в бою. Звісно, я вибрав такий бій більш-менш динамічний, там настрільний, але тим не менш. Далеко не всі такі бої будуть. Так, ви будете в основному відбивати свої Х П, але тим не менш, я ж кажу, комфортності просто в цієї машини ніякої немає. На ній можна там середній дамаг тримати, всі справи, але комфортності ніякої, друзі, немає. І на ньому не хочеться постійно грати, так скажемо.
Далі дивимося, що у нас є. Рухливість – це наш скоріше мінус, тому що максимальна швидкість вперед із турбонагнітачем і з навичкою знавець двигунів тридцять дев'ять кілометрів. Назад сімнадцять, друзі. Так би було менше, самі усвідомлюєте, на п'ять кілометрів було б тридцять чотири приблизно. Швидкість повороту шасі сорок два тридцять п'ять, до речі, цей показник непоганий віси, але в той же час погана питома потужність тринадцять двадцять два. Тобто динаміка – це скоріше наш мінус. Якби в нас ще була нормальна броня, то я б ще сказав, знаєте, ну це компенсація за броню, а так у нас броні як такої нема. У нас просто хороша дамажна така гарматка. Скритості нема, це важкий танк, все зрозуміло, і огляду як такого також великого немає. триста сімдесят три метра у моїй комплектації з навичкою бойове братерство, навичка екстремальні умови, навичка пліч-опліч і додатковий пайок. Оце така, друзі, перша машина, її можна брати для колекції, інколи, можливо, будете викочувати, але комфорту при веденні вогню ніякого очікувати не варто. Друга машина — це ПТшечка сьомого рівня німецька KRUPP-STEYR WAFFENTRAGER. Оцей Waffentrager сьомого рівня доволі непогана така ПТшечка, має хорошу скритість. Зараз ми до цього дійдемо. Але давайте з усім по порядку. Перше розбираємо живучість. Її немає, друзі, міцність вісімсот одиниць, бронювання корпуса двадцять десять вісім. Відкриваємо схему бронювання, щоб ви побачили, як це на практиці. Дивіться, абсолютний картон, фугаси, все буде проходити по фулки, навіть не надійтеся танконути, так скажемо. Попередньо поставив от таку дивну, може для когось показатися збірку. Гарматний досилач, зрозуміло. Також поліпшені механізми повороту. До речі, у нас е, в цій машини погана стабілізація. І поставив для того, щоб е, апнути ще більше цей показник, огляд. До речі, непоганий огляд у цієї ПТшки. Е, поставив просвітлену оптику клас два. Давайте тепер розбиратися більш детально, що ж це у нас за машина така. Перше, це у нас снаряди. Бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. ББшка у нас стандартна, хороша, середня шкода двісті сорок одиниць, непогано, як для ПТшки, для такої кущової. Середнє пробування броні двісті три міліметри, прекрасний показник, ББшка з хорошою нормалізацією. Швидкість польоту тисячу метрів на секунду. Тобто прекрасна ББшка, в основному я її використовую. Підкаліберні снаряди також тут чудові, середня шкода така сама двісті сорок, середнє пробування броні двісті тридцять сім уже міліметрів. Так, є втрата бронепробиття на відстані, наприклад, підкалібери втрачають до двохсот сімнадцяти на п'ятисотих метрах, а ББшки до ста вісімдесяти п'яти міліметрів само собою. Швидкість польоту тут ще прекрасніша, тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Осколково-фугасні тут відносно стандартні, я їх чотири штучки про всяк випадок вожу, вони пробивають небагато, сорок чотири міліметри, Середню шкоду мають не набагато підвищену двісті дев'яносто п'ять і летять із швидкістю тисячу метрів на секунду, як і ББшки. Тобто тільки інколи можна використовувати, тому що не факт, що у вас вилете більше дамагу, ніж на підкалібру або бронебійному сорок чотири, це не так вже і багато міліметра пробивають. Що стосується інших параметрів по вогневій потужності, то в нас прекрасний розкид на сто метрів нуль три, друзі. Це класно, але кучність не дуже. Дуже часто буде летіти не в центр кола, друзі. Оце попереджаю, це помітив навіть по цих е, боях, які я зіграв. Час зведення один сімдесят один, прекрасно, мінус вісім, плюс сорок п'ять кути вертикального наведення, непогані нормальні кути, але в той же час у нас погана стабілізація. Якщо подивитися більш детально, то нуль двадцять два в русі, нуль двадцять два при повороті шасі і нуль дванадцять при повороті самої рубочки. Тобто тут ніби все нормально, а стабілізація поганувата. Але в основному, якщо ви стоїте на місці, то це не дуже буде і помічатися. Тобто ви стали, наприклад, у якісь кущики і вицілюєте тільки рубочкою своєю, обертаєте там нуль дванадцять, плюс-мінус непогано. Але все ж таки я про всяк випадок поставив поліпшені механізми повороту, щоб мінус десять отримати від розкиду під час руху та повороту машини, а також під час горизонтального наведення та після пострілу. Ну і звісно, до швидкості повороту шасі так само плюс десять і до швидкості повороту самої башти, це само собою. Перезаряджання нашої гармати доволі швидке п'ять сімдесят два, при тому, що Д П М у нашої машини на хвилину дві тисячі п'ятсот сімнадцять. Непогані взагалі, окрім стабілізації, тут непогані показники по гарматі. По рухливості бачимо, що в нас питома потужність п'ятнадцять двадцять вісім, без нічого, ніякого обладнання не ставив, непогано, в принципі, як для такої ПТшки, але максимальна швидкість всього тридцять п'ять вперед і п'ятнадцять назад обмежена. Швидкість повороту шасі хороша сорок дев'ять нуль один. От така у нас посередня, можна сказати, динаміка для цієї ПТшечки, в основному її буде вам вистачати, тому що ви будете грати на третій лінії, це все зрозуміло, ви абсолютний картон, потрібно використовувати свою скритість, яка у нас є. Наприклад, у мене з екіпажем, у якого викачана навичка маскування, скритість виходить без обладнання, без спеціального, зазначаю, сорок сім сімдесят три, нерухома машина, під час руху тридцять двадцять два, тобто в нас хороші, друзі, показники по скритості, це все дуже і дуже добре. По спостереженню чотириста сорок чотири метри маємо в цієї машини, але слід зазначити, що це ж з шоколадом, з навичкою бойове братерство, навичка гострий зір, навичка радіоперехоплення і просвітлена оптика, яка плюс дає тридцять вісім метрів. Тобто ми і для себе зможемо світити. Я спеціально таку збірочку поставив і тестую поки що на цій машині. Можливо, вона в подальшому зміниться, але на даний момент доволі непогано себе зарекомендувала.
От така у нас, друзі, друга машина. Звісно, її можу також рекомендувати, і вона у мене буде стояти або на другому, або на першому місці. Чому я так говорю? Тому що, мені здається, це найкомфортніша машина і найпростіша для фарму, так скажемо. Я розумію, це всього-навсього сьомий рівень, але тим не менш доволі непогана машина. Вона коштує п'ять тисяч триста золота. Але з економічної точки зору я б вам порекомендував, друзі, все ж таки ВКшку V K сорок п'ять нуль три. Чому я так кажу? Та все насправді дуже просто, тому що вона найдорожча. Її ціна шість тисяч дев'ятсот золота. До речі, по ЄС два М я не сказав, його ціна п'ять тисяч чотириста. Він у мене давним-давно десь чи випав, чи я його зафармив, уже не пам'ятаю, чи, можливо, в магазині жетонів забрав. А от оце такі у нас розцінки. Тобто з економічної точки зору найвигідніше брати V K сорок п'ять нуль три. Це доволі непогана машина, має, звісно, свої плюси і свої мінуси. Давайте подивимося саме перше традиційно, це живучість. Міцність нашої машини тисяча чотириста одиниць, прекрасний показник як для важкого танку сьомого рівня, нема ніяких претензій. Бронювання корпуса сто вісімдесят вісімдесят, бронювання башти сто вісімдесят вісімдесят. Тобто вона буде, друзі, в основному все ж таки пробиватися. Дивіться, яка приведена броня. Нікого такої приведеної бронею не налякаєш, так скажемо, на сьомих рівнях, тим паче, якщо ви будете ще грати з восьмими рівнями. Навіть коли ви будете ромбувати, то у вас тут уже двісті тридцять непогано, а два ел де буде пробиватися, щоки будуть пробиватися. Дивіться, абсолютно картонна башта. Так, можна під гострими кутами витанковувати щось бортом, але, друзі, в основному всі будуть в башту пробивати, воно зелененьким світиться, або в ел дешку, навіть не в ен ел де, а в ел де будуть пробивати. Тобто броня така, знаєте, випадкова. Можуть випадково не пробити, але в основному все буде проходити без проблем. Тепер давайте поговоримо про інші характеристики, про вогневу потужність. Гармата у нас вісім і вісім сантиметрів, усім знайома, середня шкода за постріл на стандартних бронебійних снарядах двісті сорок одиниць, тобто вона невисока, ми не будемо розмінюватися з тим самим ЄСИ, але тим не менш вона тут набагато комфортніша, сама гармата. двісті три міліметри пробивають снаряди. До речі, це на близьких дистанціях, на далеких сто вісімдесят п'ять, при тому, що швидкість польоту даного снаряду тисячу метрів на секунду. Підкаліберні снаряди у нас голда, підкаліберна, двісті тридцять сім пробивають на е, близьких дистанціях і втрачають своє бронепробиття на відстані до двохсот сімнадцяти міліметрів. Швидкість польоту тут взагалі прекрасна, тисяча двісті п'ятдесят метрів на секунду. Також є осколково-фугасні снаряди, мають підвищену шкоду не набагато, так само як в цієї попередньої ПТшки двісті дев'яносто п'ять, сорок чотири вони пробивають міліметра і тисячу метрів на секунду летять. Тобто, друзі, не знаю, рентабельності дуже великої від цих снарядів немає, скажу чесно, але ББшки і підкалібери тут прекрасні, в основному можна використовувати ББшки.
Тепер йдемо далі. Давайте подивимося, що ж у нас по інших параметрах. В базі розкид на сто метрів нуль тридцять два, він розкачується, буде приблизно нуль двадцять дев'ять із допайком. Час зведення два одинадцять в базі також буде десь один і дев'ять приблизно. Кути вертикального наведення мінус вісім плюс п'ятнадцять відносно комфортні по опусканню, відносно комфортні по задиранню. Не максимум, не плюс двадцять, не плюс двадцять п'ять, але тим не менш є. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять два дев'яносто п'ять. Оце мінус, друзі, звісно, мінус, тому що башта в нас дуже повільно обертається само собою. Плюс до того в нас невисокий Д П М, як для такої альфи. Тобто скорострільність гармати у нас сім сорок п'ять, заряджання гармати вісім нуль п'ять. Середня шкода на хвилину тисяча сімсот вісімдесят вісім. Тобто, якщо ми навіть все проскачемо, нехай дві тисячі двісті буде, нехай вижмемо дві тисячі двісті, але все ж таки дуже високого Д П М, як для такої маленької альфи, у нас не буде і не слід цього очікувати. Це само собою. До речі, по стабілізації вона найкраща серед цих трьох машин, мається на увазі, тому що в русі нуль вісімнадцять, при повороті шасі нуль вісімнадцять, при повороті самої башти нуль десять. Далі дивимося, що у нас є. Рухливість тридцять вісім вперед, дванадцять назад, при питомій потужності десять сімдесят сім. Максималка не сама найгірша, це навіть не тридцять п'ять, але питома потужність одна з самих гірших. Тобто сто відсотків сюди треба ставити або комплекс підвищення рухливості Т три, або те, що більш реальне, це просто-напросто турбонагнітач для того, щоб апнути цей показник, заодно й підняти максималку. Швидкість повороту шасі двадцять дев'ять і два, от у нас, е, також дуже і дуже повільно. Тобто, якщо підсумувати по рухливості, то в нас непогана максималка, але погана питома потужність. Ми будемо набирати свою максимальну швидкість дуже і дуже рідко. По скритості її немає, по спостереженню триста вісімдесят метрів. Як для сьомого рівня для важкого танку, скажу чесно, це хороший показник, друзі. От що є, то є. триста вісімдесят метрів для важкого танку на сьомому рівні – це прекрасний показник. От така у нас машина, тобто якщо взагалі підсумувати по всіх цих трьох машинах, то з економічної точки зору найбільш рентабельно брати V K сорок п'ять нуль три, тому що він найдорожчий. Далі у нас вже йде Є С два М з економічної точки зору, і третім варіантом вже йде ПТшка Waffentrager сьомого рівня. Але якщо брати от взагалі по комфорту ведення вогню, по грі, по всьому цьому, то я б рекомендував на перше все-таки місце, напевне, я на ВКшки не грав, бачив тільки як відігрують, то на першому місці все-таки поставив, напевне, KRUPP-STEYR WAFFENTRAGER, друзі. На другому місці ВКшку, а на третьому місці Є С два М. Це по моїм відчуттям по комфорту ведення вогню. З економічної точки зору тут нема ніяких питань. ВКшка це must have, треба її забирати однозначно. Якщо ви, наприклад, не граєте на сьомих рівнях для трейд-іну, то оце такі, е, варіанти можна розглядати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих трьох машин. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення, до наступних відео. Па-па.